Вас вітає eBike Київ U A, український виробник електровелосипедів. В цьому відео хотіли б показати електроскутери, які ми пропонуємо до оренди кур'єрам. Перевага нашого транспорту над бензиновими скутерами та мопедами. Не потрібні права, не потрібна страховка на транспортний засіб, не потрібно заправляти, і вартість зарядки акумулятора в рази дешевша. Наші електроскутери прирівнюються до велосипедів, тому на них ви можете їздити по велодоріжках, парках, передбудинкових територіях. Всі електроскутери мають з'ємну батарею, дальність ходу від ста кілометрів на одному заряді, мотор колеса від п'ятисот ват. Вартість оренди вас приємно здивує, також ви завжди можете розраховувати на знижку при оренді від чотирьох тижнів. Якщо у вас є бажання відкрити власний прокат електровелосипедів або електроскутерів, у нас є готові рішення. Всього починаючи з трьох одиниць техніки, ви можете відкрити прокат у себе в місті. Ми eBike Київ U A. Слідкуйте за нами.